Так починається звичний день в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Так було і 24 лютого 2022 року. Київ уже бомбили, Схід стирали з лиця землі. На Західну Україну летіли російські ракети. На роботу в нейрохірургію поспішав і лікар-реабілітолог Володимир Водмаска. Він навіть не встиг зранку почитати новини.
По дорозі побачив таку річ, що біля заправки стоїть величезна 2- чи 3-кілометрова черга машин. Я зрозумів, думаю, що сталося, що таке. Ну, потім, коли заїхав в город, побачив, що люди під аптеками, банкоматами, в магазинах, де продукти. Відкрив телефон, не зрозумів, що сталося, і там побачив, що сталося.
Емоційно той день був найважчим. Страх, нерозуміння, розгубленість – усе змішалось.
Але свою роботу треба робити, тому що пацієнти нікуди не ділись, вони лишились в лікарні. Потім трошки нас заспокоїли, що це до Закарпаття якби далеко, і в нас є ще трохи часу там щось організувати, згуртуватися.
Тим часом у львівських Винниках ранок у родині Володимира Скульського почався з термінового виклику на роботу дружини. Вона медсестра лікарні Держприкордонслужби. О 4 ранку рушила на роботу у Львів. Що сталося, на той момент ніхто не знав, допоки вранці не почув нашого президента.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Володимир до 23 лютого мав власну медичну практику.
Ні, в мене вже визначено.
24-го її закрив і рушив у пункт мобілізації.
Простіше. В бувшому так само був прикордонником. Автоматично в резерві першої черги на протязі перших 5 років я все одно знаходжуся. І в подальшому мене, як кажуть, при потребі є можливість постійно залучати. Ну, тут якраз з'явилася потреба і я зразу з'явився сам. Рюкзак в мене є завжди зложений, ну, враховуючи, що яка почалися військові дії, автоматично тільки допакувалося казанком, столовим набором, флягою, ну і, як кажуть, готовність на виїзд.
Капітан медичної служби мав досвід війни. У 2018 році служив на Луганщині у Щасті. Там по Сіверському Донцю проходила лінія розмежування. Спокою там не було ніколи. Окупанти гатили по наших позиціях постійно, тож найперше намагався зв'язатися з побратимами на першій лінії фронту.
Бойові побратими лишаються завжди бойовими побратимами. Зустріли вони тим, що був масований обстріл, і весь, скажімо так, ВП «Щастя», так само там знаходився прикордонна комендатура швидкого реагування, так само «Щастя». Вони всі висунулися на окопи до підрозділів Збройних сил України, там їх зустріли. Ну і автоматично, скажімо так, за перших 2 дні бою, наскільки мені відомо, у них було щонайменше 6 чоловік двохсотими, причому з них двох чоловік я знав, скажімо так, особисто і разом служили.
Але вже з цим дивом і якась злість появилася на це все, чому таке не розумію.
Колишній прикордонник Володимир Вудмаска в Ужгороді теж заходився пакувати речі на фронт.
Ми, хто працює в лікарні, мають бронь і якби нас не чіпають. Тобто ми лише якщо по власному бажанню.
Це власне бажання, як сім'я, родина зустріла?
По-різному. Спочатку це було, що для чого це треба, не йди, в тебе двоє малих дітей, можливо, хтось краще там підготовлений, ти ж не військовий. Ну, у мене було рішуче, і я не сильно прислухався до тих, хто мене відмовляв. І не було дуже багато, яких би мені сказали, що молодець, це правильно робиш. Тобто так, але для мене це було рішення кінцеве, і я вирушив до воєнкомату.
Обидвоє медиків-прикордонників-добровольців зустрілися на одному з полігонів Західної України. Там проходили навчання та злагодження підрозділів, заняття з тактичної медицини. Потім у складі Сил оборони України тримали лінії оборони на білоруському напрямку. Після деокупації цих територій рушили у пекло війни на схід.
Коли ми з першого бойового завдання приїхали по обіді вже, там у нас було 4 евакуації, і нас люб'язно запросили на обід. Ось, мені дали супку з борщем, руки трусилися так, що я не міг поїсти. Я відклав в сторону, тому що ніяк не вийшло. То мені із дівчат, які готували їду, каже, не переживай, завтра буде краще. Ось. Ну і під час виконання бойових завдань, коли над тобою свистить, падає, Було. Тремор був. Ну, не міг нічого зробити.
Бойове хрещення військові медики пройшли під Слов'янськом. З поля бою до шпиталю вивозили поранених бійців. Того дня обстріл був надпотужний. Голову важко було підняти. Росіяни гатили з усіх видів зброї. Спочатку були легко поранені, потім важкі випадки.
Виїзд у нас був, це евакуація вже надважкого. Ми його евакуйовували зразу в 59-й госпіталь. Скажімо так, по дорозі ми його два рази заводили, бо він хотів нас покинути. І вже, скажімо так, доїжджаючи до території лікарні, ми вже думали, що ми його втратили повністю, але побачили признаки життя. Ще до кінця проводили йому реанімаційні заходи, і вже третій раз його заводили на реанімаційному столі.
Медик із Ужгорода мав досвід роботи в реанімації, тому зв'язка двох Володимирів була потужна. Іноді доводилось оперувати напередку.
Так, зараз я буду потихеньку витягувати. Чуть-чуть може так поболіти, ну, набратися сили і потерпіти.
Ну що, Порядок.
Все?
Благословите.
Обов'язково.
Звичайно. Шию будеш носити.
Ну,
Йоханий красота.
сантиметрів 5 так. Так, будемо штопати.
Військові лікарі розповідають, лінія фронту на Слов'янському напрямку була вкрай динамічна. Виїжджали забирати поранених і знали, що бойові дії проходили за 500 метрів від місця евакуації бійців.
Привезли багато поранених і привезли бійця. В нього були очі відкриті, і він вже не реагував і не дихав. Вони його поклали в чорний мішок і застібнули. Я кажу, хлопці, мене совість не дозволить, щоб це зробити. Дайте я просто подивлюся, чи є серце. У нас є маленькі монітори пацієнтів переносні. Я до нього підключив, і там були ще поодинокі удари серця. Ми відразу почали реанімаційні заходи. Ми його заводили, ну, працювали десь хвилин 40, коли я вже зрозумів, що це максимально, що ми можемо зробити, ми припинили реанімаційні заходи. Вони так і не увінчалися позитивним результатом.
Це один випадок.
Один тільки такий випадок був.
У перші дні на Слов'янському напрямку бригада лікарів-прикордонників під обстрілами вивезла до військового шпиталю з десяток важкопоранених.
Я лейтенант медичної служби начмед. Я хочу висловити вам глибоку подяку, повагу. Ваші медики сьогодні відпрацювали просто на 100 балів. Вони забрали сьогодні двох суперважких, яких спасли. Якби не вони, вони б вже точно були 200. Так що я дуже вам дякую і їм я вже дякую, що вони так допомогли нам.
Ну, дай Бог, щоб не стали в пригоді ще, але я знаю, що я можу на них розраховувати. Хлопці просто відмінні. Ще раз і ще раз вам дякую.
Мера Харкова під'їхав би почати наступ.
Найнесподіванішим став останній день на фронті перед ротацією. Наші готувалися деокупувати черговий населений пункт.
Ну, скажімо так, на той час, тобто вони мали підірвати.
Роботи мало бути чимало. Зранку медики сиділи на телефоні, готові рушити на поле бою. Час ішов, але звісток звідти не було.
Тут в госпіталь він із бригади.
Медики вже почали нервувати.
Думаємо, що щось не то з зв'язком, дзвонюємося з ними, вони кажуть, а ми вже відійшли там на кілометрів 20 вперед. Як? Каже, отак, ні одного росіянина нема, вони всі повтікали. Ну, автоматично ми, не повіривши, приїхали туди до них, на точку їхньої дислокації. Спілкуємося, як п'ємо каву, і дійсно, вони кажуть, ми вже дуже далеко і нема. Вони спокійно втекли, знаючи, що має бути конкретний наступ. І буквально десь за 2 години до початку наступу вони взяли і, зібравши всі манелі свої, втікали так, як має бути. Це було приємний, як кажуть, сюрприз для нас, ну і автоматично для тих, хто мав проводити наступ.
До того дня роботи не було у вас.
Ну, в того дня у нас була тільки кава.
Медикам-прикордонникам вдалося вивести з поля бою більше 4 десятків побратимів. Саме стільки українських бійців вчасно отримали медичну допомогу і вижили.
Якщо би сказати, чи я мав задоволення там працювати, то мав задоволення лише із-за того, який був кінцевий результат. Це було врятоване життя.
Скільки вдалося врятувати?
Ой, не знаю, це десятки.
Коли привозимо в госпіталь пораненого, він спокійно починає відновлення, по дорозі він бідний матюкається, бо його болить, кричить, як зустрінемося, я тобі покажу, який ти добрий. А зустрічаєшся з ним, як кажуть, після того, як він відновився, десь через місяців 3, а він тобі починає дякувати і каже, пішли на каву. Оце найприємніший варіант.
За особисту мужність і самовідданість старшого солдата Володимира Вудмаску та капітана медичної служби Володимира Скульського нагороджено медалями за врятоване життя.
Що, поїхали?
Нині обоє медиків-прикордонників у складі своєї бригади проходять реабілітацію та відновлення. І тут, в оперативному підпорядкуванні, медичний пункт та швидка.
Ну, але вона лишилася в цивільному житті, правда?
Так, цивільному.
На війні такої краси на війні немає.
Ну, можливо, подібне, але не кольорове. Воно обов'язково Заматоване, закрашене, немає такої красоти. На цій війні ще гірше, тому що отака машина і такі люди, як ми, це перша мішень, яку вони хочуть ліквідувати. Бо вони розуміють, що якщо в підрозділі не буде медика, то шанси врятувати солдатів немає. Нам, слава Богу, не довелося зустрітися із якимись кулями. Пронесло.
Медпункт і на фронті, і в тилу користуються попитом у військових. У тилу навіть більше, бо на війні через високу концентрацію всього організму і постійні стреси жодні хвороби не беруть. Тут же починають дошкуляти хронічні, та й грип із ГРВІ ніхто не відміняв.
Було би добре, щоб там і був вітамін С. Або банальний лимон і їсти. Так, це теж вітамін А і цинк. Він не зашкодить.
Скільки хочу, стільки приймаю.
Да, не стільки, скільки хочу, один пакетик один раз в день.
Так точно.
Це до цього достатньо буде. Так, і горло обробимо. Все. Півгодинки не їсти, не пити, щоб максимально довго той препарат був в роті.
Час реабілітації та відновлення невпинно наближається до завершення, і попереду чергова ротація. Та поки два Володимира просто насолоджуються мирним небом.
Коли на роботу повернетеся?
Після перемоги, буквально через пару днів. Я скучаю за своєю роботою, я скучаю за колективом, де я працював. І хочу вже, я хочу миру, я хочу вже нормального життя, як було до того.
Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.